Гріджо прийшов до мене до будинку, як я була в себе вдома. Це було влітку 22-го року. Ми, власне, приїхали з племінниками з Італії, бо ми туди їздили біженцями. Він прибився, прийшов голодний такий, просив їсти. І я його погодувала, він там знову прийшов через трошки. І так лишився. І ми не знали, як його назвати, там той так, той так. А потім вирішили, хтось з племінників, мабуть, сказав, я вже не пам'ятаю, як це було, що от по-італійськи Гріджо – це сірий, давайте назвемо його Гріджо. Перші дні війни, люди всі хотіли допомогти армії, ніхто не знав, як це зробити. А тут ми приїхали з Італії, мене чоловік сестри був вже в 100-й бригаді і сказав, що не вистачає кухарів, може, ти пішла. Я перед війною була співвласницею кафе, продукти для мене це не щось не чуже, того що я по спеціальності товарознавець продовольчих товарів. Та й подумала, що чого б ні, йдеш, допомагаєш, як можеш. І так воно сталося, що вже третій рік, то як його з ким лишиш? Тож сусіди покормлять, але ж треба що почесати, мордочку йому хочу. Він гарний такий котик був, бігав там собі, і його любили, там чухали його. Він такий, що він прийде до кожного, сяде, там його можна почухати без проблем. Він не є такий дикий котик. Він зразу став бойовим котом, там вже ж відвоювати територію потрібно. І він ту територію відвоює на кожній нашій локації. От, так що він вже це на Волині навчився, потренувався і тепер це благополучно робить на сході. Собаки є, але вони йому не побратими. Да, він сторониться їх, втікає. Не скажу, що дуже боїться, але так, близько не підходить. Тут написано Гріджо і там мій номер телефону ззаді. Якщо він згубиться, не дай Бог, то щоб мені набрали. Ми на Лимані були, потім ми були на Покровську, а тепер тут ми зараз на Торецькому напрямку. Та. І якщо вже він хоче піти на роботу, то він вже чекає мене біля дверей. Я відкриваю двері, він спускається з під'їзду до машини і їде зі мною на роботу. А якщо хоче додому, то він знає, де я виходжу. І вже мене там чекає, біжить до машини зі мною, так. А як не хоче йти, або там холодно, знає, що там холодно, то він собі спить в квартирі. Бо ж в квартирі теж коту трохи скучно, а там якісь ворони літають, погрався, по деревах походив. І він, як кожен військовий, має свої завдання. Він у нас, мабуть, скоріше, як по психологічній підготовці. <laughs> Він у нас часто лежить на дивані. Кожен, хто там Підходить, може його почухати, погладити. І, мабуть, людей це якось заспокоює трошки, да, в даній ситуації. Це теж важливо. У мене теж. Мені теж важливо. Ми були на лимані. Ну, осінню завжди миші шукають теплішого місця. От, і він ловив мишей, ловив миші, їх там придушував. І чогось не їв, не знаю. Мабуть, вони йому були захуді. Ну, за це ми його, звичайно, добре годували, те, що він любить, м'яско, рибку, там, сметанку, молочко, він це все дуже полюбляє. І таке, як ми бачимо по ньому, то непогано їсть. <laughs> Я командир господарчого відділення.
Чи по-другому якось називається?
Він знає, чи він кіт. Він себе веде так, як кіт-командир. Не просить їсти. Він прийде, подивиться і вже йому дадуть. <laughs> А якщо він вже нявкнув, то це вже він дуже голодний. Там зразу прийшов, о, Гріджо йде, Гріджо йде, все, вже несуть йому їсти. І нормально він їв корм. Тут перебудувався на ЗСУшну їжу. <laughs> Стоїть на харчуванні. Військовослужбовці, так, вони хочуть, якби вже домашньої їжі більше через те, що вже третій рік люди на війні, це не день, два, три. Ну, там каша з тушонкою не пройде. От. Ми стараємося готувати то голубці, то вареники, щоб, ну, бо це якби так нагрузка на людей, а ще якщо й годувати їх чим-небудь, то це взагалі, ну, людина не витримає так довго. Ну, просять голубці в основному, просять олів'є, борщ, якщо добрий, український. <laughs> Та. Ми готуємо, стараємося урізноманітнити якби меню. Ну, це наша робота, ми цим живемо і якби працюємо. Мрії про перемогу і повернутися додому, відсвяткувати перемогу. Ну, не так, щоб 3 дні, <laughs> але трошки відсвяткувати. І, ну, планую відкрити свій магазинчик продуктовий.
Знаєш, що треба нявкнути, якщо треба їсти. Ні, ну там, я маю на увазі, він був. Гріджо, ти зірка. Настя, мовчи.